Ой.
Вирішили ми відвідати зимовий водоспад Сопіт. Як до нього доїхати, ми показували в минулому відео, коли ми тут були в липні місяці.
Дуже гарно. Облака по лісі. Снігу скільки. Зимова казка.
Да, погодка. Але ж знов штормове попередження.
Ну, це да. Телефон достала. Думаю, сфотографувати телефоном. Зірвалася, злізла вниз.
Ага. Називається лісова пісня.
Ми тут на качелях літом каталися після водоспаду.
Хоч ми вибралися в чортів голос.
Устойчивості нема.
Кошки треба було якісь одягати. Що це я там зачепився?
Ага.
Та я рюкзаком зачепився некрасиво.
Зимовий він не такий, як літній, це точно.
Блін.
Що ж?
Хочу добратися до отих фігур замерзших. По них вода спускається дуже гарно.
Ну що?
Ну, треба було це побачити.
Майже замерз.
Ще й снігом присиплю.
А так як попереду снігопади і ще більш морозні дні, то я думаю, що я взагалі тут.
Бачиш, іди куди я йшов.
Бачу.
Він наче ярче, ніж літом. Дуже гарно. Тут вода просто шурує. Впав.
Розлігся красиво на дорозі, да, гепнувся. І в мене часи зазвеніли і написало повідомити про ДТП, і пішов зворотній рахунок 10, 9, 8 секунд. Я його на силу виключив, бо воно було розсилало на екстрені номера. <laughs> Ні, ну там не МЧС, а я там ввів насправді твій номер, і я не пам'ятаю, який ще, ну коли тільки встановлював програму.
МЧС зараз би влізли. <laughs> Ну, понятно. Угу. Я поняла.
Треба було <laughs> провірити, як воно приходить, але, ну, блін, спрацювала класна функція. Garmin — це хороша штука, ніякої реклами.
Тема, да.
Просто, просто класна штука. Я зарядив 29 числа годинник, кожен день включаємо програми, і він тільки сів наполовину.
Так, диви. Я вже не на ногу падала, я вже.
Ще один ДТП, вставай.
Підожди, тут слизько вставати. Тут просто треба їхати.
Обережно. Ну, скажімо так, що під снігом доволі такий класний лід.
Стрьомно тут. Ага.
Краще йти по снігу, тому що цікаво, що я ж побачив місце, кажу, хтось уже сів. Це тут лелеки ходили по городу влітку.
Бачиш?
Це <laughs> слизота така, що.
Слизота, що не можна йти. Ноги розв'яжу. Та.
Іди сюди, друг, іди. Іди до нас.
Товариш. Халюсі собі.
Халюсій.
Ой, боже, ти плесенький.
Хороший.
Пітепло.
Хе-хе. А ну, якщо ми камеру оставимо, ти не будеш трогати її? Пішли. Ой, будеш. Я.
Так, а де твій віник?
Я сьогодні грібся.
Розмальована прямо церква така. Стрьомний такий місточок насправді.
Ага.
Зимою.
Та да.
Він і літом веселенький.
А воно там працює мужчина.
Ні, так він підстояночку, мабуть.
А, може бути.
Ніхто там. Ну, їхали вже на Східницю, але побачили каменюки.
Та рішили, да, хоч про одним глазком глянемо.
Рішили, хоча б подивимося, що тут робиться.
Да. О, машин скільки? Ви взагалі тут і живете?
Треба знімати на ту камеру.
В носочках.
Трошки да. Дорога веселенька.
Я дивлюся, оцей участочок на Східницю, наче це десь в Альпах якихось такі повороти, дорога, красиво. Такі. Ні, з тої сторони ж Сколівський, а це Дрогобицький. О, оце красиво.
Ух ти, бля, точно, що красиво.
Зараз поворот буде різкий.
Та-дам.
Ну, це підйом, а потім буде ще три рази повернути. Ну,